Виміряти артеріальний тиск, визначити рівень цукру в крові та навіть зробити щеплення можна просто на Майдані Свободи в Броварах. Вчора від самого ранку тут збиралися місцеві жителі. Вони вишиковувалися в черги, бо знали, що приїздить містечко здоров'я. Це ініціатива Центру контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Цей захід ми називаємо «Містечко здоров'я», і цей захід проводиться для промоції здорового способу життя. Ми нагадуємо людям, що профілактика захворювань – це важлива частина їхнього життя, і що краще хворобу попередити, ніж її потім лікувати.
Усі послуги безкоштовні і не займають багато часу, запевняють лікарі.
Сьогодні ми вимірюємо рівень цукру населенню, е, також е, артеріальний тиск, е, кардіограму, проводимо вакцинацію проти дифтерії правця, ковід дев'ятнадцять, кір, паротит, краснуха і е, вимірюємо що індекс маси тіла. Тобто тільки ці показники дають можливість оцінити хронічні захворювання, е, оцінити стан е, на даний момент людини здоров'я, а потім е, проконсультуватися у лікаря, чи дійсно вони відповідають нормам.
Броварчани охоче користуються нагодою.
Цукор взяли і ще хочу кардіограму зробити.
Таку ініціативу оцінюють позитивно.
Якщо будуть перевірятися так, як є такі акції, менше будуть звертатися з такою поширеною хворобою.
Подобається, да. Прийшли, черга невелика. Не треба до сімейного записуватися, там здавати, там в черги, <laughs> там черги. Тут все.
Корисним захід був не тільки для дорослих, а ще й для дітей.
Учились мить правильно ручки. Навчились? Звісно, навчились? Да? Сподобалось?
Містечко здоров'я не останній раз у Броварах. Подібні заходи ще відбудуться. А медики закликають не нехтувати своїм здоров'ям і регулярно перевірятися.